Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять друге травня, двадцять п'ятий рік. І хочу поділитись досвідом, як я в своїх саджанцях, ось, наприклад, це у нас тут алича посіяна і мигдаль. Тримаю, намагаюсь тримати в чистоті міжряддя, щоб воно було ось таке чистеньке і не заростало. А щоб не заростало, не потрібно доводити його до того, щоб бур'яни виростали ось такими. Потрібно, коли ось така земля у вас, після дощику, чи не після дощику, чи не був дощик, після оцієї, е, використання цієї операції, що я вам покажу, проводити її хоча б раз на два тижні. Можете раз на тиждень, ще краще. Беремо ось такий гербіцид ГРАБЕЛІН, є сапазін, є ГРАБЕЛІН. У мене ось таким і є густіші такі радянські, ще такі самі зварені, трошки вони рідші зуби. Вони краще для інших цілей, для великих саджанців. І просто от, ось так міжряддя перегрібаємо. Ви бачите, скільки нитки. Хто розуміється, бачите, це все шильце. А начебто так ось на землі не видно. А тільки но ти проведеш руками, ось дивіться. Бачимо, скільки, скільки, скільки нитки. З чим ще зручно, що навіть в рядку можна. Вон, бачите, ось ростуть в мене прям граблями. Ось так проводиш в рядку. Ось так. Поперек рядка. Рослина нахиляється туди, куди їй потрібно. Звісно, акуратно, потихеньку. І ось так ми міжряддя і рядок все прибираємо, всі бур'яни. І не потрібно, і це дуже швидко, тому що захват у грабеліна дуже добрий. І дуже добре він справляється зі своєю роботою. Так що користуйтесь, тримаємось, все буде добре.